Варто зазначити, що саме завдяки міністру внутрішніх справ Арсену Авакову і Міністерству внутрішніх справ України в період, коли було розпочато гібридну війну проти України, було здійснено все необхідне для того, щоб захистити державні інтереси, цілісність і недоторканність наших кордонів. Оскільки саме міністр внутрішніх справ Арсен Аваков став ініціатором створення добровольчих батальйонів, які і були форпостом захисту української незалежності і української державності від російського агресора. Наразі, на жаль, війна продовжується. І, безумовно, Міністерство внутрішніх справ і відповідні підрозділи, власне, Національна гвардія, Національна поліція України, Прикордонна служба здійснюють всі заходи для того, щоб адекватно, ефективно і своєчасно відповідати на ті виклики, які сьогодні відбуваються в нашій країні. Зокрема, мова йде, безперечно, про боротьбу із сепаратизмом, мова йде про контртерористичні заходи, які ми проводимо постійно в тісній співпраці з підрозділами Служби безпеки України. І, безперечно, мова йде про інформаційний захист України в рамках проведення контрагітації і в рамках проведення тих кампаній, які сьогодні дають змогу Україні гідно протистояти російській пропаганді. Власне, можна сказати про те, що за останні кілька років ми значно посилили українські збройні сили. Безумовно, ми посилили Національну гвардію, безумовно, ми посилили спеціальні підрозділи Національної поліції, спеціальні підрозділи, які сьогодні здатні в будь-який час дня і ночі своєчасно і ефективно відреагувати на спроби агресії з боку російсько-терористичних військ і, зокрема, регулярних військ Російської Федерації, які сьогодні в кількості приблизно десять тисяч чоловік перебувають, військовослужбовців, перебувають на території тимчасово окупованих районів Донецької і <clears throat> Луганської областей. І, безумовно, сьогодні на конференції піднімаються ці питання. Власне, розповідається про історію виникнення конфлікту.
Мы запретили кабельные телеканалы российские, однако мы не можем ничего сделать с интернет-телевидением, которое вещает из, из России, говорит дальше вред И негативные вещи. У нас отсутствуют возможности блокировки российских вредоносных интернет-сайтов, при том, что в России вы не прочитаете ни «Украинскую правду», ни «Цензорнет». И там сделаны технические возможности для защиты информационного пространства России от правды, которая идет с Украины. Только за два года с момента АТО наконец-то стали ставиться недавно первые передатчики, которые могут вещать на оккупированную территорию и давать хоть какой-то контент. Также я считаю, что и наши дипломатические усилия недостаточно. У нас больше чем в двадцати странах мира уже больше года не назначены послы. Соответственно, не ведется координация деятельности в должной мере степени Министерства иностранных дел и главой государства наших дипломатических усилий. Поэтому то, что мы выстояли в этой войне с Российской Федерацией, это было основано на том, что Путин недооценил потенциал простых украинских граждан, которые взяли в руки оружие, а их было всего пять-шесть тысяч человек, на самом деле, добровольцев, плюс тех, кто был мобилизован, и эти ребята закрыли своими телами, потеряв свою жизнь и здоровье, чтобы остановить э, навал Путина. Но Россия, она никуда не исчезла, ее агрессивные намерения никуда не исчезли. И э, нас, организаторов этой конференции, беспокоит тот факт, что Украина до сих пор остается очень слабой.
Україна на сьогоднішній день, на жаль, офіційної стратегії боротьби з гібридною війною з боку Російської Федерації немає. А з іншого боку, ця стратегія напрацьовується на практичному досвіді, який сьогодні отримують українські збройні сили, українські спецслужби і українське громадянське суспільство. Тому формально не маючи такого документа, Україна вже і так свою протидію, скажімо, протиотруту виробила. Згідно з офіційною концепцією Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, військовий компонент на сьогоднішній день навіть не є пріоритетним. Головну роль сьогодні відіграють не військові методи ведення цієї гібридної війни, насамперед використання економічних, гуманітарних, медійних важелів, да, тиску на країну опонента. І тому Україна сьогодні має виробити не стільки, скажімо так, військові елементи боротьби з цим, скільки протидіяти інформаційній агресії з боку Російської Федерації, економічній, скажімо так, кампанії, тому що є велика частина агентів м'якої сили чи прихованих агентів сьогодні Росії, які чи прямо працюють на їхні спецслужби, чи просто симпатизують ідеї русского міра в Україні на, на всіх шаблях.
Это вот создание пространства э, для формирования, потому что никакой другой альтернативы, кроме того, чтобы э, в одно место, там, либо в, в несколько мест, у нас.
Терористів, бандитів, терористів. Ну і так, ви можете, ось така тяга більше щось узагальнити. Мали зосередитися усі гілки Януковича.